Хірадо Бунтан. У новорічний вечір кращим подарунком для нас стало смакування помело Хірадо Бунтана, який визрів на дереві саду. Його стиглість здається не фінальною, скоріше навпаки, гранично допустимою. Але вже і на цьому етапі можна насолодитись ідеально збалансованим фруктом. Плід даного сорту менший за класичні помело, розміром з середній грейпфрут. Товста шкірка м'яка і соковита, солодкувата на смак, хоча й має гірчинку. Очистити її нам не вдалось, тому прийшлось нарізати помело скибочками. Симфонія смаку Хірадо Бунтана дуже нагадує білі помело, що продаються у магазинах. Але на відміну від них, у домашнього цитруса проявлені ніжність перегородок, які легко споживаються разом із м'якіттю, лагідність текстури плоду, через що він не хрустить, а тане у роті, яскравість смакової композиції і абсолютна соковитість. Насіння зовсім мало. Окремо додамо, що у нашого помело присутній аромат цитрусових квітів, який розкривається у вигляді незвичного, неначе медового післясмаку. Можливо, це вплив сонячних спалахів чи новорічних свят. Однак, якщо характеризувати Хірадо Бунтан одним словом, то смакота.